Отже, особливості вив'язування по колу. Результатом нашої роботи сьогодні буде ось такий зразочок. Для його вив'язування будемо використовувати схему, яка зображена на малюночку чотири десять, ой, чотирнадцять десять на сторіночці дев'яносто шість нашого підручника. Підбираємо ниточку, підбираємо гачечок і починаємо вив'язувати. Будь-який, е, будь-яка схема, особливо по колу, да, розпочинається саме з його центру. Заздалегідь підрахувавши, бачимо, що в даній схемі у нас буде використовуватись основа, це буде шість повітряних петельок. І потім будемо вив'язувати раз, два, три, чотири ряди. Для зручності для нас їх показали різними кольорами, щоб ми не плуталися. Отже, розпочнемо. А, почнемо вив'язування саме з повітряних. Роблю, а, беру робочу ниточку, розміщаю себе на вказівному пальчику, хвостик залишаю не дуже великим, гачечок заводимо по росту нашого пальчика, притримую, роблю такий повний оберт, перекручую ниточку, притримую її великим пальчиком і підхоплюю робочу нитку, протягую через цю петельку, яка в мене є на гачку. Затягую, щоб в мене вийшов надійний тугенький вузличок, і тепер розпочинаю в'язати шість повітряних петель. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. І тепер нам треба їх замкнути в коло. Для того, щоб це зробити, ми використаємо з вами з'єднувальну петельку. Для цього ми бачимо, що на гачку залишилася петелька з, так би мовити, кінця ланцюжка. І ось на самому початку також у нас є перша повітряна петля. Саме в неї я ввожу гачок, і тут важливо не сплутати хвостик ниточки і робочу ниточку. Під, беру робочу, підхоплюю її, протягую через початок ланцюжка і відразу протягую її через кінець ланцюжка. Таким чином ми зробили з'єднання. І ось ми отримали ось початочок, таке кільце із повітряних петель. Далі звертаємо увагу, бачимо, що наступний ряд ми маємо вив'язати з вами стовпчики з одним накидом. Для того, щоб їх виконати, ми маємо під-, виконати ще петлі підйому. Три повітряних. Раз, два, три. І я їх вже підрахувала, їх тут має бути чотирнадцять. Так, отже, петлі підйому. Раз, два, три. Це буде висота нашого стовпчика з накидом. І також невеличкий лайфхак. Зверніть увагу, у нас залишається ось цей хвостичок, щоб він нам не заважав і потім нам до нього, так би мовити, не повертатися, ми його будемо вплітати у наше в'язання. Тобто я беру цей хвостик, підкладаю їх до повітряних петельок, які в мене вже є в кільці, і я буду їх разом пров'язувати. Отже, роблю накид. І якщо ми в попередніх тренувальних вправах з вами вводили гачок у петельки, то зараз ми наш ряд будемо вив'язувати вже з самого центру нашого кільця. Ввожу гачок, витягую додаткову петельку. Пам'ятаємо, що петельки витягуємо так, щоб наш гачок вільно рухався між ними, і тепер попарно пров'язуємо. Раз, дві разом і ще раз дві разом. Перший стовпчик готовий. Отже, бачу повітряні петельки і вже перший стовпчик з накидом. Продовжую. Знову накид в кільце, витягую ще додаткову петельку і попарно пров'язую. Накид в кільце. Це в мене вже буде третій стовпчик. Їх, до речі, дуже добре видно. Один, два, три. Четвертий, п'ятий. Робоч, е, хвостик ось він поруч біля повітряних. Шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Так, і зараз ще раз перерахуємо, щоб не помилитися. Отже, перше це були петлі підйому, і далі бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, дійсно. І залишається ще один, чотирнадцятий. Якщо ви бачите, що у вас вони тут ніби не поміщаються на цьому, на цих повітряних петельках, то ці стовпчики можна легко змістити, тому що вони тут рухаються вільно.
Отже, є. Так, хвостик ниточки ми залишаємо з виворотної сторони, ми потім до нього повернемось, обріжемо його за допомогою ножиць, а зараз ми маємо замкнути наш перший ряд. Отже, одна петелька в мене залишилася від стовпчика з одним накидом, відраховую раз, два, три петлі підйому і от саме в третю ввожу гачок, підхоплюю робочу нитку і відразу її протягую через петлі підйому і протягую через петельку, яка в мене залишилася. Все, замкнули, з'єднали. Перший ряд наш готовий. Тепер переглянемо, що ми маємо вив'язати на третьому рядочку. Отже, три повітряних для підйому є, поруч має бути ще стовпчик з накидом з цього ж самого місця. І зверніть увагу, що у кожний наступний стовпчики наші вив'язуються в один стовпчик попереднього ряду. Тобто з одного стовпчика буде два. І так рівномірно по всьому, по всьому колу, для того, щоб наш, наше в'язання рівномірно розширювалося і не стягувалося, щоб ми в результаті не отримали хвилястий край, щоб ми в результаті не отримали з вами трубку, то ми маємо чітко слідувати нашій схемі. Накид. І зверніть увагу, ось з цього місця в мене починалися петельки підйому, і тут же, сюди ж саме місце, я ввожу гачочок і вив'язую цей стовпчик з одним накидом. Далі накид. А якщо в попередніх тренувальних вправах ми з вами використовували ось ці петельки, які у нас зверху викладалися, да, оця косичка, то зараз, щоб вам а, було краще видно і ви а, не заплуталися, куди що вводити наш, куди вводити наш гачок, так би мовити, да, то я рекомендую використовувати сам стовпчик і вводити гачок саме у його верхівочку. Давайте розглянемо, краще розсунемо все. Зробила я накид, так, і ось мій стовпчик іде, і ось сюди в верхівку я маю ввести гачок і з нього витягнути ось цю додаткову ще петельку. Так, петельку витягую так, щоб мені було зручно з нею працювати. Пров'язую знову ж таки попарно, роблю ще один накид і знову ж з цього самого стовпчика, звідки я вив'язала, я ввожу знову гачок і вив'язую ще один стовпчик. І бачу, тепер видно краще, що дійсно з першого ряду з одного стовпчика в мене вив'язано ще два стовпчики. І так з кожним, поки дане коло в мене не завершиться. Пров'язуємо. Так, ще два стовпчики з'явилося.
Накид. Тепер переходжу до наступного. Знову у саму верхівочку ввожу гачок, витягую додаткову петлю, пров'язую попарно. Ще раз накид і в це ж саме місце. Так. Можна так в'язання саме так трішечки розтягнути, щоб було краще видно. Переходжу до наступного стовпчика, там у мене все в порядку, два є вже. Тепер тут будемо два робити. Витягуємо, пров'язуємо. Два є. Наступний стовпчик, шукаю його верхівочку, вела, так, витягаємо, попарно пров'язуємо. Ще раз накид і це ж саме місце. Є. Отже, все у нас виходить. Продовжую, поки не завершиться мій цей ряд, щоб знову зробити з'єднання.